Так, слава Україні, товариші! Приїхав я в гірський регіон на річку Лімницю позакидати на форельку. Можливо, ще щось попри форельку попадеться. Ось таке місце. Будемо шукати різні точки. Приїхав я з товаришами. А потім попробуємо тут трошки половимо. Потім підемо на приватні ставочки і там вже половимо форель. Поводок 40-сантиметровий, флюр тоненький, ультралайт, мепсик, перший номер. Ну, тут глибина дуже велика. Пробую тут покидати. У мене є коливалочки ще маленькі. Можливо, тут щось є. Так, головне зараз не впасти. Ого, тут глибина. Це треба зламати патицюру, бо я буду туди кидати по-любому. Зачеплю. І в той бік покидаю. Покидаю ще на таку коливалочку 2,5 грами. Нічого не бере. Не знаю, може попробувати ще на силікон. Пробую ще на силіконку. Таку. Ну, на креветку. Андрій зловив Кінг-Конга на поплавок. Аж вітер задув таки.
Так, хлопці там на поплавок ловлять. А я тут попробую, далі піду, покидаю. На коливалочку поставив вже, але срібну. Так, приїхали ми на такі приватні ставочки. Їх викопали недавно. Андрія брата. Зараз будемо відпочивати. Тут мангал взяли, шашлички.
А форель все зловити, форель закидає зараз червака.
Дивіться, яка тут форель в цьому. Вже видно, яка великий такий просто шмат, капець. А ну давай годуй, я з ним. Що це ти таке кидаєш, що спеціальне цей?
Корм рано.
Тут спеціально для форелі, так?
Для форелі. Так. Просто нині дощ, і вона таки тут деколи догоряє.
Але диви зразу. Ну не видно, на камері може і не видно буде. Але якою ти розміром закидав, вона просто огромна.
200 середне. Чекай, середнє мені вийшло 174 грама. Якщо типу кількість штук на
Це кілограмові по-любому.
вийбі.
Чекай, скільки ти кажеш? 200 грам? 200 грамів.
Ну, десь 170 грам. То було, я взяв 36 кілограм, а було около 200 штук.
Угу.
Все. Ну так відео поділити, то середнє арифметично вийшло щось там 170 чи 180 грам.
А вже таки біля кілограма, так?
Є, то
Зараз будемо пробувати їх ловити, можливо, якусь зловимо, запечемо на вогнику, якщо щось клюне. Всі приманки, які в мене є, по одному закиду, хочу зробити на форель. Так, пробуємо. Такої.
Є. <laughs> Зразу з першого закиду. Єсть контакт. Вау, це кайф. Блін, яка ще й красива. Райдужна, та?
Так.
Та легенько.
Так, дивіться, ви за цей мілш.
Якщо вона легенько зачепилася, то відпускаю.
То відпускаємо, якщо.
А дивися, вона якісь такі ої пухирки. Було таке?
Я не знаю, що за прикол, але.
Ні, не треба. А ну легенько відчепив, ну око не зачепило і красота.
То самець вроді. Так, самець.
Так, на цю вона взяла.
Давай тут.
Зараз пробую ще якусь
Пробуй, якщо файно можеш відпустити, можеш то.
креветку пробую. Є, <laughs> зразу. Та, ну, хоч такі, знаєш, як в своєму ставку, але все одно кайф. Ні, це менше. Це маленька. Легенько, акуратно бере за цей. За губу, нічого не травмується. Дивись. А зараз тобі дам іншу цю приманку. Так. Зараз Андрій покидає на таку більшішу рибку поставили. Давай. О. Є. <laughs> Дивись, красиво. Крутяк. Ні? Але на ультралайт. Це красиво. Ой-ой-ой. Оце красиво, капець. А ну ще, може, підкажіть, хто знає. Є ось такі ранки. Ну, пухирці такі. Чи то вона може, чи то вона не реститься від того, вона, чи що вона такі має.
Може вона треся і то, бо зараз на нерест має.
Може від нересту. Хто знає, а ну напишіть коментарі. Чи це щось треба лікувати, чи що, щоб чоловік знав, що робити. Ну, красива рибка. Я думаю, що вона піде на мангальчик. Є. Давай, де цей сачок. Ох, ти що, диви, що робить.
Ах, ти знову.
Знов зійшла. Ох. Є контакт. Невеличка, ну.
Маленька там.
Але бореться. Як. Все, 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 мала. Не піднімай, не піднімай, щоб її не травмувати. Так, попробую на коливалочку. 2,5 грамову. Ох! <laughs> Йолки, обірвала. Ай-яй-яй. Курча мать, ну. Вертушка.
Черв'як так, але не на вертушку. Черв'як, звісно.
Це невелика. Ну там було просто капець тільки що.
Поможи йому.
А то щось зачепив за хвіст, блін, що. Ні, розчепилось. Блін, ну це просто кайф на ультралайт. З кілом точно є. Так, тепер треба легенько її відчепити, бо тут тройнічок. Так, розпалили вогник. Зараз будемо грітися і жарити шашлички. Потім одну рибку запечемо фольгою.
А ну достань, будь ласка, той край.
А тут собі так будемо бавитись на поплавок ловити. Пробуємо. <laughs> Андрій фідер закинув з дзвоником.
Та вага доходяга купив, що було.
Нормальна вага.
Та каже, 900.
910 грам. Ну, поки воно вже може зафіксувало. 930 там чи скільки, чи 970 було.
Якось так, приблизно.
Ну таке, до кілограма. Зараз будемо її на мангальчик. Так, почистили. Зараз фольгу. Але сіль ми не взяли, ні? Блін. Сіль перець ми не взяли, оце погано. Тут такий потічок, заходить сюди вода. Потім як набирається, перетікає сюди, тут сітка. І в це озеро переходить. Там витікає.
Ти в тебе все ахіренно, ти
Тут ще повиростають вон верби, сосни. В планах хатинку поставити.
Зазвичай на гачок всі нормальні рибаки такі собі.
Так, м'яско, стейки, кальянчик. Ну, вітер просто жесть. Вітер дуже холодний, змерзли. Вже й не хочеться щось експериментувати, закидати ще поплавок. Думаю, не знаю, буде видно. Поки що м'ясо підсмажили, трошки підгоріло, але що через кальянчиків, бо вони не слідкували за процесом. Коротше, порозрізав. Сіль ми промахали, але я лимончиком її натер і всередину лимон запхав.
На ковбасу.
Зараз фольгу.
Ні, на ковбан тарілку, типу, і так, отак забирай.
Буду, думаю, нормально.
Всі стріли,
Так, тако розчистив. Зараз таку рибку.
Може, і костя з городу принести, якщо треба.
Ах, тут, блін. Ах, то воно пече.
Аби загрітися. І раз не за такого луку. То кіна.
Я думаю, тут довго не треба. Приблизно по часу.
Твоя має.
Тарань сильно, букові дрова.
А, о. Ногою дохнув.
Каже Андрій, що топовий, та?
Угу.
М'ясо.
Дуже мега смачне. Дуже смачне, серйозно.
Я брати не повинен.
Якщо чесно, дуже.
Коля ще не пробував, ти пробував. А ну, заціни.
Це все буває.
Ні, прям смачна, дуже смачна. Прям дуже.
Це з Закарпатської давати.
<laughs> Йду, йду наливай.
Давайте я в нас скажу.
Так, пробую я ту рибку перевертати, бо я щось боюся, щоб вона ся не загоріла. Скільки десь пройшло? Ну, 15 хвилин не цілих, напевно, 10 хвилин. 10-15 минут пробуємо, обертаємо. Будемо діставати рибку, не знаю, чи вона вже готова по фользі. Трудно зрозуміти. Зараз дістанемо, попробуємо. Виглядає готова.
Я вроді нічого такого.
Тут шкірка трошки пристала.
Закину тобі потім. Забуду. Закинути сіно, це не стоїть.
Потім рісок на ти.
Блін, бомба. Ну, єдине от солі трошки, та. Хочеться. Клас. Будемо їсти. І їдемо. Завтра похід на гриби. Так, піднялися ми на горку невелику. На гриби прийшли. От такий чоловік серйозний, плащ-пальто. Де твій пакет, рюкзак?
Я так просто.
Ми просто прийшли подивитися за грибами. Красивий лісок. Будемо щось шукати, може. Може вдруг. А що це я таке знайшов? Білячок. Але він хробочливий. Ні, шапочка нормальна. Так, йдемо на другий бік, щось тут нічого нема. З цієї сторони йдемо на ту гору. Перейдемо. Може там щось буде краще. О, є грибочок. Червонячок. Але він вже не червоний. А так щось вже на саму гору видряпалися. А результату нема. Місця тут такі гарні. В низинях нічого нема. Вилізли на саму гору. І знайшов я нарешті першого красунчика. О, ще біленький є. Такий вже можна взяти. Але було би ще тут.
То щось я не наблюдаю більше. Так, грибочків нема. Одні моховики. Так що можна йти на спуск. Спускаємося з гори, йдемо до машини. Так що всі, хто додивився мій відосик, дуже вдячний. Підписуйтесь на канал. Слава Україні! Всім миру. Пока.